Я, Лілія Налягака, продовжую єдиний марафон випуском новин. Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Минулося без жертв. Пошкоджені адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі після атаки без світла залишилися майже 1500 побутових та 119 юридичних абонентів. 7 ворожих безпілотників збили цієї ночі наші захисники над Дніпропетровщиною. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, від російських атак потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Противник бив FPV-дронами та артилерією. Постраждав чоловік, його шпиталізували. Знищені парник і господарська споруда, пошкоджені багатоквартирний і приватний будинки та автівки. На Синельниківщині під дронову атаку потрапила Васильківська громада. Зайнялася будівля навчального закладу. Четверо людей, серед них двоє дітей, постраждали в Лозівській громаді на Харківщині внаслідок російського удару. Як повідомив голова міської територіальної громади Сергій Зеленський, окупанти влучили в приватний житловий будинок. На місці удару працюють екстрені служби. Україна не повинна віддавати Росії Донбас. Таке за підсумками переговорів у Білому домі заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він порівняв такі розмови з відмовою США від одного зі своїх штатів. На його думку, Києву не можна нав'язувати територіальні поступки, а наступний раунд перемов із росіянами має розпочатися з припинення вогню. Німецького лідера підтримав французький колега. Еммануель Макрон зазначив, що в межах організації перемовин слід зупинити вбивства, і додав, що це позиція всіх присутніх європейських лідерів. Водночас сам Дональд Трамп не вважає припинення вогню обов'язковою передумовою для початку переговорів з росіянами. З цього приводу відбулася дискусія.
Чесно кажучи, ми б усі хотіли бачити припинення вогню. Найпізніше воно має початися з наступної зустрічі. Я не уявляю, щоб наступна зустріч відбулася без припинення вогню. Тож давайте працювати над цим і спробуємо чинити тиск на Росію, адже довіра до наших сьогоднішніх зусиль залежить від припинення вогню з початку серйозних переговорів. Тому я хотів би наголосити на цьому аспекті і хотів би бачити припинення вогню з наступної зустрічі, яка має бути тристоронньою, де б вона не відбувалася.
Мені вдалося закінчити шість війн і одразу обходився без перемир'я. Одна з них, яку ми вирішили тиждень тому з двома важливими країнами, і вона тривала 35 років, і нам не знадобилося перемир'я.
Україна після війни зможе укладати угоди про оборону з різними країнами. Про це в інтерв'ю Fox News заявив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, будь-яка країна має право укладати оборонні союзи з іншими державами, і Україна не виняток. Також Марко Рубіо зазначив, що це буде обов'язковим елементом, який закріплять у мирній угоді, щоб Україна могла почуватися захищеною у майбутньому. І зараз триває координація США з європейськими та іншими союзниками для створення таких гарантій. Держсекретар США переконаний, що найсильнішою гарантією безпеки для Києва є потужна армія.
Що обговорюється? Будь-яка суверенна країна у світі має право укладати оборонні союзи з іншими державами. Це не лише НАТО. У нас є такі союзи з Південною Кореєю, у нас є він із Японією. Інші країни також укладають їх між собою. І тому, я думаю, всі визнають. Зокрема, до речі, і вперше і російська сторона під тиском чи за пропозицією президента Трампа, що насправді Україна після завершення конфлікту має право укладати угоди про безпеку з іншими країнами.
У російському Волгограді безпілотники знову атакували нафтопереробний завод. Пролунало щонайменше 10 вибухів. Місцеві жителі повідомляють, що дрони летіли достатньо низько і оприлюднили фото пожежі, яка спалахнула в місті. Через це тимчасово припинив роботу аеропорт. Нагадаю, Волгоградський НПЗ вимушено зупинився щонайменше до середини вересня після атаки українських безпілотників 13 серпня. Цей завод – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі РФ. Сизранський нафтопереробний завод Росії також не працює після влучання дронів. Про це повідомляє Reuters. Безпілотники вдарили по підприємству 15 серпня. В українському генштабі підтвердили його ураження. Як з'ясували журналісти агенції, пошкоджена головна установка, що давала 70% виробництва. Ремонт триватиме щонайменше до кінця серпня. Це вже четвертий великий НПЗ у Росії, який зупинив роботу через дронові атаки. Палестинське угруповання «Хамас» погодилося на пропозицію щодо 60-денного перемир'я з Ізраїлем. За ним мають повернути половину ізраїльських заручників, яких утримують в секторі Гази, а у відповідь Ізраїль звільнить певну кількість палестинських в'язнів. Також прийнята Хамасом пропозиція містить припинення військових операцій Ізраїлем на 60 днів. Натомість прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що Хамас погодився на таке перемир'я, бо перебуває під величезним тиском. Глава уряду також зазначив, що обговорив з міністром оборони і начальником Генерального штабу плани щодо міста Газа і завершення там ізраїльських військових місій.
В Іспанії та Португалії вирують лісові пожежі. Головна причина – екстремальна спека. По всій Іспанії зафіксовано понад 40 займань, евакуйовані тисячі людей. А між Мадридом та Галісією на деякий час зупинили рух потягів. На боротьбу з вогнем мобілізували військових, а на півночі Португалії залучили понад 2000 рятувальників, щоб справитися з 5 активними лісовими пожежами. Жертвами в обох країнах стали 6 людей, з них 2 вогнеборці, які загинули у ДТП. Знаряддя праці, посуд та будівельні матеріали, яким користувалися близько 3000 років до нашої ери. На Дніпропетровщині триває унікальна археологічна експедиція. Науковці, студенти та волонтери досліджують територію Нехворощанського монастиря, що на межі Дніпропетровської та Полтавської областей. Про перші знахідки розкажуть мої колеги.
Після того, як миється кераміка, ми шукаємо також шматочки, які можуть зійтися, тобто склеюємо. От. Це досить цікавий процес.
Ліза, студентка факультету історії та археології, на розкопки вирушає уже втретє.
Я сиджу на відвалі і шукаю просто знахідки. От. Перебираємо землю. От зараз, наприклад, це треба вишкребти. Це елемент кераміки, можливо, якоїсь посудини.
Дарина обережно працює лопатою, розповідає, колись на цьому місці був вал, його могли використовувати для оборони.
По-перше, у нас іде звичайна земля, он його трошки вище можна побачити, тому що у нас іде звичайний ґрунт, трохи золи, і потім ось такою райдугою, починаючи звідси і йдучи отак нагору, у нас іде пісок. І тут, якщо спускатися нижче, ми можемо знову побачити ґрунт, два види піску, тому що один світліший, інший темніший, і субглину, тобто ще суміш з глиною.
Дівчина працює в історичному музеї, який і організував розкопки. Дарина тут, бо пише наукову роботу.
Тут дуже багатошарова така культура, тобто можна написати і про козаччину, і про бронзу, і про неоліт, і про енеоліт, про їхнє знаходження і про те, як ми їх, власне, копали.
Орудує лопатою і Владислав, хлопець-волонтер, мріяв долучитися до розкопок ще з дитинства.
Якщо я можу доторкнутися до цього наживо, то чому я буду прогавлювати цю можливість? Близько 3000 років до нашої ери – це епоха бронзи. Тут ви сидите на поселенні бронзи.
Бронзова посуда.
Студенти, волонтери та науковці на території Нехворощанського монастиря досліджують одночасно могильник неолітичного періоду та поселення доби пізньої бронзи.
У нас є крем'яні знаряддя, як правило, доби неоліту.
Можемо побачити ножеподібні платівки, зроблені з кременя. Якщо ми будемо з вами підходити ближче до наших часів, тобто до козацького періоду, є така цікава знахідка, як шпора, наприклад.
Розкопки тут проводять вже третій рік.
В тому місці у нас було дуже багато кераміки, і полів'яної, і неполів'яної, і кахлі були, і фрагменти черепиці, що доказує, що тут, мабуть, були якісь будівлі, бо черепиця – це дах.
І роботи ще вистачає, і як цікавих знахідок з різних часів.
Ми не докопалися до фундаментів самих церков. Тут було дві церкви. І ми хочемо, що вхід один і інший є вхід в цю фортецю на монастир. Там теж цікаві якісь знахідки вже йдуть. Може, кузня яка, да. Може, кузня, бо багато залізних предметів ідуть.
Скільки триватиме експедиція, сказати складно, але учасники переконані, у музеях з'являться нові експонати. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Олександр Васильченко мовитиме далі, а новини в єдиному марафоні щопівгодини. Побачимося.
Про оперативну ситуацію на Покровському напрямку поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.